Партнери обіцяють підтримку на мільярди доларів. Такі підсумки першого дня двадцять шостої зустрічі у форматі «Рамштайн». Уперше за три роки на ньому головували не США, а Велика Британія, зокрема через зміну влади у Вашингтоні. Білий дім представляв новопризначений міністр оборони Піт Гегсет. Однак як слухач, не як повноцінний учасник. Утім, позицію Дональда Трампа передав, мовляв, США зацікавлені у встановленні миру дипломатичним шляхом, а не воєнним. Більше розповість Анна Басова.
У штаб-квартирі НАТО в столиці Бельгії військові союзники України почали збиратися від учора. Тематика «Рамштайну» двадцять шостого за ліком незмінна – активізація підтримки України тут і зараз і в довгостроковій перспективі.
Це важливий етап у зміцненні обороноздатності України та координації подальших дій союзників. На порядку денному – стабільне та своєчасне постачання військової допомоги у двадцять п'ятому році, прискорення постачання критично важливого озброєння, П П О, авіації, боєприпасів, інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами.
На відміну від попередніх двадцяти п'яти засідань, ця зустріч відбувається під проводом Лондона, а не Вашингтона. Вперше за три роки Сполучені Штати представляють не демократи, а республіканці, а саме міністр оборони Піт Гегсет. Щоправда, поки що як слухач. Жодних заяв про виділення нової допомоги від США не очікують, як і зустрічей тет-а-тет з українським керівництвом. І ще до його від'їзду в Пентагоні повідомили, Гегсет підтвердить прихильність президента Дональда Трампа щодо дипломатичного завершення війни.
We will only end this devastating war and establish a durable peace by coupling Allied strength with a realistic assessment of the battlefield.
Ми зможемо завершити цю руйнівну війну та домогтися тривалого миру лише за умови об'єднання наших зусиль і тверезої оцінки ситуації на полі бою. Як і ви, ми хочемо суверенної та розвиненої України.
We want, like you, a sovereign and prosperous Ukraine.
Однак маємо розуміти, вихід на кордони дві тисячі чотирнадцятого року – нереалістична ціль.
But we must start.
Не бачить Білий дім в особі Гегсета і гарантій для України, якщо та долучиться до НАТО. Мовляв, будь-які безпекові обіцянки мають бути підкріплені боєздатними військами – європейськими та неєвропейськими. І з огляду на це американський міністр вкотре наголосив – США очікують від Європи більшої залученості, зокрема й у плані військової підтримки України.
To be clear, as part of any security guarantee, there will not be U S troops deployed to Ukraine.
Захист європейської безпеки має бути імперативом для європейських членів НАТО. І в рамках цього Європа повинна надавати переважну частку майбутньої летальної та нелетальної допомоги Україні.
The United States remains committed to the NATO alliance and to the defense partnership with Europe.
США віддані НАТО і оборонному партнерству з Європою, але ми більше не будемо толерувати незбалансовані відносини, які заохочують залежність.
Full stop. But the United States will no longer tolerate an imbalanced relationship.
Однією з головних вимог Дональда Трампа було збільшення видатків на оборону для країн-членів НАТО з двох до п'яти відсотків В В П, що перегукується зараз із недвозначними закидами на адресу європейських союзників, а надто щодо підтримки України. Примітно, що першими на наполегливі пропозиції президента США пристали ті, кому Росія загрожує найбільше – це країни Балтії, які й зараз не заперечують необхідності більш тісної співпраці.
U S Підтримка США незамінна, це однозначно.
Indispensable, is crucial.
Та ми і решта європейців також повинні виконувати домашню роботу, зокрема по справедливості інвестувати як у свою оборону, так і в підтримку України.
Uh, yes, uh, Europeans have to do, we as Europeans have to do our homework. We have to, of course, uh, invest as a fair burden sharing.
Перша зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася в квітні двадцять другого на одноіменній військовій базі у Німеччині. Відтоді таких засідань було двадцять п'ять, остання дев'ятого січня цьогоріч. За роки функціонування неформального об'єднання утворилося чимало так званих профільних коаліцій довкола поставок танків, літаків і навіть ай ті-коаліція. Лідери держав і урядів ухвалили вісім дорожніх карт щодо підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого. Після двадцять шостого «Рамштайну» новопризначений глава Пентагону вирушить у турне Європою, зокрема в Німеччину та Польщу, говорити про розширення можливостей оборонпрому по обидва боки Атлантичного океану. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.